В першості з футзалу взяли участь 14 команд, які грали у трьох підгрупах в різних районах області. І ось до фінальної частини в спорткомплекс «Динамо» приїхали змагатись за призові місця команди Баранівського, Житомирського, Володарсько-Волинського та Черняхівського районів.
Ветерани відкликнулися, як завжди, на пропозицію зимою подвігатися. І тому такий форум зібрався ветеранський.
В матчі за третє місце зустрілись команди Баранівського та Черняхівського районів. В напруженій боротьбі лише в серії після матчевих пенальті перемогла команда Черняхівського району, яка наприкінці минулого року здобула перше місце на всеукраїнському турнірі з футзалу.
Тренуємось два рази на тиждень, так що команда, я думаю, ще своє покаже в дальнішому. Ну, так як ми Барановського району виграли за третє місце, ну, я думаю, ми з цим погоджуємося і дуже раді теж третьому місцю.
За пальму першості боролись команди Житомирського та Володарсько-Волинського районів. Бажання перемогти переповнювало гравців обох команд, але фортуна була на боці гостей з Володарсько-Волинського району. Вони і завоювали перше місце.
Не дивлячись на вік наших футзалістів, вони гарно грають, гарно мають свою майстерність. На слідуючий рік разом з федерацією ми плануємо провести футзал вже в трьох вікових групах, тобто одна група буде 40 років, друга група буде 45 років, третя група 50. Це дасть можливість залучити до занять футзалом більшу кількість спортсменів, ветеранів і гідно виступати збірній команді Житомирської області на всеукраїнських змаганнях.